Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Кнопка склопідіймача для автомобілів Volkswagen та Seat застосовується у таких авто, як Passat B шість, Golf п'ять, Golf шість, Polo, Sharan, Tiguan, Touran, Transporter, Amarok, Ibiza, Cordoba, Altea та Alhambra. Дана кнопка одинарна, стоїть на правій або на задніх дверях. Має каталожний номер один К нуль дев'ятсот п'ятдесят дев'ять вісімсот п'ятдесят п'ять. Також є інші номери. У нашому каталозі завжди є в наявності і має номер D F одинадцять триста тридцять вісім. Запрошуємо вас до покупок. Вдалого всім дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.